Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про світло, а конкретно про світло від ліхтарика. Зараз у мене в руках ліхтарик від бренду wuben G п'ять, і це доволі маленький ліхтарик вагою всього-навсього п'ятдесят два грами. Подивіться, як він виглядає поряд з мобільним телефоном. Проте, попри його ось такий маленький розмір, чесно кажучи, він мене приємно здивував, тому що він доволі яскраво світить. Тут встановлений світловий елемент, який видає максимальній потужності світло силою чотириста люмен. І от зараз ви можете побачити фрагменти відео, де якраз я ходив по вулиці, тестував цей ліхтарик, світив, і ви можете бачити, що він світить доволі гарно. В процесі використання я побачив, що він реально доволі багатофункціональний, його можна використовувати в різних сферах. Є такі, скажімо, приємні фішки, але про це ми поговоримо далі. Зараз я б хотів би більше звернути вашу увагу, в принципі, на його конструкцію. Ось так він виглядає зблизька, доволі маленький. Ось тут у нас знаходиться кнопка основна для того, щоб включати ліхтарик, але якщо ми її нажмемо, він в нас не включиться. Не лякайтесь, тому що потрібно його розблокувати. Бачите, тут є ось така от штучка. Ми її трошки в сторону сюди стягуємо і бачимо вказівник, що ми переходимо в режим, в якому ми можемо його включити. Для чого це зроблено? Е, тому що цей ліхтарик в максимальному своєму режимі видає світло силою чотириста люмен. І реально, якщо його так от десь в кишені або в сумці вмикнути, він може дуже сильно нагрітися, і щоб вам там не пропалити дірку, ви, коли його носите, бажано ставте на блокування. Далі, якщо вам потрібно його передзарядити, пересовуємо оцю штучку сюди, і в нас відкривається доступ до гнізда Type-C, що доволі зручно, і можна ставити на підзарядочку. Заряджається він приблизно десь півтори години. Як вмикнути цей ліхтарик? Розблоковуємо його. Далі нажимаємо ось цю основну кнопочку, він у нас вмикається, і ми можемо колесиком регулювати силу світла, яке нам необхідно. Якщо, наприклад, ми хочемо відразу перемикнутися в турборежим, тоді вам потрібно просто його, наприклад, вмикаємо і після цього двічі нажимаємо ось цю кнопочку. Таким чином ми відразу починаємо світити максимальним світлом. Далі, для того, щоб перемикнутися на ар джі бі світло, ми нажимаємо цю кнопочку, включаємо, тепер ми її утримуємо і включаємо ось таке от ар джі бі світло. Якщо крутити колесико, то ми можемо переключатися між е, різними кольорами. Тут є їх, по-моєму, сім. І можна підібрати той, який, наприклад, вам більш потрібний. Це дуже така практична корисна функція для блогерів, наприклад, для того, щоб відзняти якусь сцену або створити особливу атмосферу. Ще також це ер джі бі світло буде корисне, наприклад, для велосипедистів. Ставимо червоне світло, фіксуємо ліхтарик десь собі ззаду на спині, наприклад, на рюкзак або на велосипед, і у вас є ось такий е, червоний маячок, точніше червоне світло, яке от виділяє вас, е, наприклад, на дорозі. Якщо в режимі ер джі бі світла знову нажати двічі ось цю кнопочку, то воно в нас стане маячком. Таким чином ви економите більше заряд і, ну, якби сильніше притягуєте до себе увагу. Якщо в виключеному ліхтарику нажати двічі ось цю кнопку, то ми включимо мігалочку. Ось така у нас буде мігалка, наприклад, з різними кольорами. Це у нас червоний, зелений, ще раз нажати, червоний, синій. І тут, якщо погратися, то можна встановити різні режими. Я, чесно кажучи, всіх ще не вивчив, тому що в мене і не було потреби їх всі використовувати, але ось тут в інструкції, якщо подивитися, повивчати, то можна побачити, що є схема, як їх включати, як використовувати, і якщо вам щось таке от оригінальне треба, то я думаю, ви для себе знайдете. Також на дні ліхтарика тут є ось такий магнітний елемент, яким ми можемо фіксувати ліхтарик до різних металевих е, деталей, що доволі практично, наприклад, коли вам потрібно його зафіксувати і звільнити свої руки. Це можна, наприклад, використовувати вдома, скажімо, на холодильник, якщо виключили світло раз, зафіксував, і у вас вдома є гарна підсвіточка. Інший варіант, ви, наприклад, ремонтуєте автомобіль, вам потрібно заглянути під капот, піднімаєте кришку, раз, зафіксували, виставили кут, під яким вам потрібно дати світло, включаєте ліхтарик і працюєте, ну, з вільними руками. Ще, що мені подобається, тут є ось така кліпса, яку, якщо, наприклад, на себе ось так потягнути, вона відтягується, і відтягнувши, можна повернути її вбік. Таким чином, цією кліпсою можна закріпити ліхтарик на кишені вашої куртки, або ось так, наприклад, на сорочку можна закріпити, або можна закріпити ось таким чином на козирьок кепки. Нажимаємо кнопочку. І таким чином ви можете використовувати цей ліхтарик як налобний. Тобто <laughs> ось така от маленька фішечка, яка розширює межі використання цього ліхтарика. Наскільки міцно він тут тримається? Ось зараз вам демонструю. Трясу, о, ось, <laughs> ось так от сильно доволі трясу зараз. І бачите, він не спадає. Тобто утримується він надійно. Ось.
Знімаємо. Приїхав до мене цей ліхтарик в ось такій коробочці. Всередині він ось так от був вкладений в ось таку штучку. В комплекті був шнур ю ес бі для підзарядки, і також в комплекті йшов шнур тімляк, який можна закріпити в ось цьому отворі. Ще одна фішка цього ліхтарика – це те, що він виконаний з якісних матеріалів, а саме з авіаційного алюмінія. І він доволі такий ударостійкий, тобто якщо його кинути приблизно десь з висоти метр, то він повинен вижити. Також в нього водо- та пилозахист стійкістю шістдесят п'ять ай пі ес, що для такого ліхтарика це доволі круто, тому що це дає можливість збільшити спектр сфер використання його. Наприклад, ми можемо, якщо в нас є сильний дощ, можемо його використовувати і не боятися, тому що такий ліхтарик можна опустити в воду на глибину до двох метрів, і він, по ідеї, повинен прожити приблизно півгодини, а то навіть і більше. Тобто, фактично уявляєте собі, йде сильний дощ, дістали ліхтарик, світите і не боїтеся. Або, наприклад, десь переходите через якийсь брід, трохи промокли, не переживайте, ліхтарик повинен вижити. Таким чином можна використовувати його в таких агресивних середовищах. Пил йому також особливо не страшний. Єдине, що рекомендую закривати ось цей роз'єм для того, щоб всередину його не попадав пил, вода і не доводилось його потім прочищати. Якщо звернути увагу на ось цю частину ліхтарика, то ми побачимо, що світловий елемент встановлений в такій ось рухомій головці. І це доволі зручно, оскільки, повернувши її, ми можемо направити світло туди, куди нам потрібно, і це реально збільшує спектр сфер, в яких ми можемо використовувати цей ліхтарик. Другий момент – це те, що на дні цієї головки є ось такі ніби як ребра. Я думаю, що це такий собі міні-радіатор. Можливо, зроблено для того, щоб ліхтарик швидше охолоджувався в тих моментах, коли ми використовуємо його в турборежимах. Тому що коли його включити на максимальний режим, він почне реально ось тут нагріватися, і тут навіть є значок, який про це свідчить. І е, це нюанс всіх ліхтариків, в яких є сильний світловий елемент.
Підсвітка від айфона і підсвітка від ліхтарика.
І ми поговорили про те, наскільки яскраво він світить. А зараз давайте перейдемо до не менш важливого питання – наскільки довго він світить. Отож, в нього акумулятор вмістимістю чотириста п'ятдесят міліампер. З цим акумулятором в максимальному режимі він може світити приблизно п'ятдесят хвилин.
Це, звісно, не означає, що він буде п'ятдесят хвилин світити вам в яскравості чотириста люмен. Ні, чотириста люмен – це його піковий режим, тобто турборежим, в якому він світить протягом короткого часу. Тобто ви включаєте, він світить максимально яскраво і потім помірно, поступово, плавно переходить до більш простого режиму, десь близько двохсот люмен. Для чого це зроблено? Для того, щоб швидко не спустити заряд акумулятора, по-перше, а по-друге, щоб не перегріти світловий елемент. Для такого маленького ліхтарика це доволі класний показник. Якщо ж ви хочете світити їм довше, просто не включайте турборежим, ставите його десь на серединку, на двісті люмен, наприклад, або трошки більше, і світите приблизно дві години, або більше, якщо ще менше збавити. Для порівняння, якщо ми візьмемо, включимо е, ліхтарик телефона, то він видає приблизно від п'ятдесяти до ста люмен світла. Якщо це, наприклад, якась флагманська модель, там, наприклад, iPhone Pro Max, він може видавати трошки більше, там, сто п'ятдесят люмен. Цей ліхтарик в максимальному режимі може видати чотириста люмен. Якщо ми збавимо на більш помірний режим, в якому можемо їм користуватися довше, то дві години і більше, або, наприклад, якщо ми включимо на якийсь один маленький світловий діод і виставимо потужність світла два люмен, то можемо використовувати його до <laughs> шістдесяти п'яти годин. Тому е, перемиканням режимів, яскравості світла ви можете таким чином і регулювати те, скільки часу ви можете його використовувати. Хочете використовувати на максималку, приготуйтесь до того, що він не буде вам вічно світити. Якщо хочете зекономити, наприклад, там, використовувати десь більш простіше, то можна збавити яскравість світла і час використання суттєво збільшується. Ми багато говорили про цей ліхтарик, а зараз хотілося б підвести короткі підсумки. Особисто хочу сказати, що я приємно вражений цим ліхтариком і відчувається, знаєте, якась якість в тому, як він зроблений, продуманий, те, що його можна по-різному використовувати. Як на мене, такий маленький і багатофункціональний, п'ятдесят два грами кидаєш в кишеню і ти навіть не помічаєш, що він є поряд з тобою. Проте, коли він тобі потрібний, ти його витягуєш і радієш, що він дійсно в тебе є. Ще одну таку от приємну фішку, яку б я хотів би виділити, це те, що виробник надає гарантію на цей ліхтарик п'ять років. Тобто, якщо ви його купуєте, відразу рекомендую вам зберегти квитанцію, тому що якщо з ним раптом щось станеться, ви можете його відправити і вам його або поремонтують, або, думаю, з ймовірністю відсотків дев'яносто, скоріше всього, що вам просто його замінять на новий ліхтарик. І це, по-моєму, реально круто, тому що якщо виробник готовий давати гарантію п'ять років, це вказує на дійсно таку якість, яку ви отримуєте за невелику ціну. Кому підійде цей ліхтарик? Я думаю, що він підійде практично майже всім.
Тому що його можна використовувати щодень. Виходиш з машини, йдеш до свого будинка, включив, підсвічуєш дорогу. Виходиш викинути сміття, включив, підсвічуєш. Виключили в квартирі світло, ти раз собі включив, ходиш в квартиру, підсвічуєш. Зафіксував на холодильник, раз, в тебе вся кімната освітлена. Зламалась машина, можна використовувати під час ремонту. Закидаєш в бардачок, возиш з собою, як тільки потрібно, витягуєш раз, використовуєш. Можна використовувати в туристичній сфері. Кидаєш в рюкзак і собі можна, наприклад, якийсь час їм користуватися. Якщо він в тебе розряджається під час походу, не проблема. Під'єднуєш до повербанка, заряджаєш і <laughs> далі користуєшся. Ось такий от маленький ліхтарик. Ну і наостанок, якщо вам сподобався цей ліхтарик і ви хотіли б його придбати, то ви можете зробити це зі знижкою десять відсотків, використавши мій промокод bunechko, який ви бачите зараз на екрані. А посилання на магазин, в якому продається цей ліхтарик, ви можете знайти в описі під цим відео. Всім дякую за перегляд цього відео, не забувайте його коментувати, можете написати в коментарях, як часто у вас вдома вимикають світло і чи часто користуєтеся ліхтариками. На цьому все. Дякую і до побачення.